Ми в ПГТ «Зеленівка» завезли одежу, дитячу одежу, дорослу одежу, взуття. Цей гуманітарний груз був доставлений, зібраний не одною організацією, а організацією з Америки «Незламний дух». Це волонтерський рух України, благодійний фонд Дмитра Кривого «Разом». Це сімейний клуб «2 в одному», це Франція, наші партнери з Франції Ірина Лекруа і Йохан Детой. Ми можемо допомагати один одному, коли ми об'єднаємося. Разом до перемоги.